Провісник волі Миколаю, я від душі вам обіцяю любити мову материнську, науку шанувать батьківську.
Провісник світла Миколаю, я від душі вам обіцяю з думками вільними по правді жити, себе народу присвятити.
Провісник долі Миколаю, я від душі вам обіцяю, трудитимусь я на землі, щоб хліб пишався на столі.
Провісник дружби Миколаю, я від душі вам обіцяю, далі чемним і порядним буду, ваші поради не забуду.
Провісник правди Миколаю, я від душі вам обіцяю носити в серці мудре слово, честі, порядності основу.
Провісник щастя Миколаю, я від душі вам обіцяю коритися своїм батькам, це й своїм дітям передам.
Провісник миру Миколаю, я від душі вам обіцяю любити землю та родину, боротися за Україну.
Святий Миколаю, наша молитва єдина за добро, за Україну, щоб не летіли ракети, щоб не стріляли багнети, щоб замовкали сирени, щоб не тріщали шахеди.
Бо Україна диво, бо Україна свято, бо Україна нива, на сонце і хліб багата, бо Україна книга, яку хочеться все читати.
Бо Україна – це повість, красива й незабутня, бо Україна – це совість, чиста й непідкупна, бо Україна – це криниця, з якої не боязко пити, бо Україна – це світлиця, в якій хочеться жити, жити і жити. Амінь.
День Святого Миколая, день чудового чекання. Радість мають малюки і дорослі, мов дітлахи. Під подушку кожен гляне, і дарунок буде гарний. Любі, а чи знаєте ви, хто такий святий Миколай? Чому увесь світ його поважає? Він еталон добра і правди, він покровитель всіх сиріт, він порятунок шле нам завжди, спаса від лиха і всяких бід. Миколай жив дуже-дуже давно і зовсім не в Україні, а в Малій Азії. Народився він у родині багатих і благородних батьків.
У дитинстві хлопчик зустрічав біля своєї оселі бідних, голодних, тих, хто не міг щасливо жити через нестатки. Ще тоді маленький Миколай завжди турбувався за інших, переймався чужою бідою, прагнув справедливості. Щоб якось поліпшити життя бідних, він вирішив таємно вночі носити до дверей бідних будинків, особливо туди, де були маленькі діточки, дарунки – одяг, їжу, ласощі. Люди дивувалися таким чудесам і довго не могли дізнатися імені доброчинця. А потім чутки про Миколая розійшлися по всіх усюдах. Ще у ті часи, як жив святий Миколай, його вважали великим і сильним заступником від усіх бід і негараздів. Кажуть, що і зараз Миколай карає недобрих і несправедливих та охороняє чесних людей. Лише раз на рік святий Миколай відвідує землю і перетворює грудневу ніч у казку, повну загадковості і таємниць. Вночі чудотворець приносить і кладе під подушку гостинці чемним хлопчикам і дівчаткам. А є й такі діти, які нічого не заслужили у Миколая, бо були неслухняними й ледачими. Такі знаходять вранці різочку. Це примушує їх задуматися і намагатися стати кращими, поважати маму, вчителів, вихователів і гарно вчитися. Наука доволі ясна і проста. На світі усе треба вміть заслужить і бути хорошим не день і не мить, а завжди і всюди, у будні й свята, усім допомагати, про всіх турбуватись, а твориш добро, то добра і чекати. Святий Миколаю, тебе я прохаю, щоб приніс ти взимку мир в нашу домівку, в домівку єдину, рідну Україну. Все добре хай буде і радіють люди.